Доброго дня, рада вас бачити. Я хочу використати можливість цього відео для того, щоб перевірити домашню роботу, яка була в дев'ятому Б і В на двадцяте жовтня, а в дев'ятому А на тридцять перше жовтня. Я вас дуже прошу зараз покласти свої листочки з домашніми роботами чи зошити з домашніми роботами і уважно за мною перевірити, чому я цього хочу. Діти, якщо ми не навчимося працювати з самого початку із складними реченнями, в нас потім будуть проблеми. Повірте мені, будь ласка, і зараз приділіть час тому, щоб перевірити домашні ваші роботи. Прошу, я вмикаю демонстрацію екрану і подивимося на ваші домашні роботи, на домашні, на домашні завдання. На домашнє завдання. Подивіться, будь ласка, подивіться, будь ласка. Перед нами, перед нами речення, перед нами речення, яке ми мали визначити, в якому мали визначити вид. Просте речення, складне безсполучникове, складне складносурядне і складне складнопідрядне речення. Починаємо працювати. Я дивлюся на речення, на оці, на оці, і бачу, що серед них є речення різного виду. Що я маю на увазі речення різного виду? Подивимося. Ось вони, мої речення. Зараз, вибачте, як завжди, ну добре. Дивимося сюди. Читаю перше речення. Добре діло утіхо, коли ділові не поміг. Перше, що я помічаю, що в цьому реченні є підрядний сполучник. Так? Питальне прислівник, питальне слово «коли». Це означає механічно, що переді мною складно підрядне речення. Я ще раз вам хочу нагадати, якщо в реченні є питальне слово, підрядний сполучник, це механічно складно підрядне речення. Отже, перше речення – це складно підрядне, вибачте, це складно підрядне речення, складно підрядне.
Це ясно? Ідемо далі. Коли почав орати, у сопілку не грати. О, я знову бачу коли. Пам'ятаєте, я вам говорила, що немає значення, де стоїть це питальне слово. Воно може стояти на початку, воно може стояти всередині, але функція в нього завжди одна і та сама. Це підрядний сполучник, а це механічно означає, що і друге речення, яке перед нами, воно є складнопідрядним. Нічим іншим воно бути не може. Іду далі. Не взявши за сокиру, хати не зробиш. Читаю. Присудок не зробиш. Ага. Шукаю інший присудок, а його нема. Не взявшись, а чи я, чи у, чи ю, чи шивши, це дієприслівник. А дієприслівникові звороти, ви пам'ятаєте, ми про це говорили, не можуть бути реченнями. Це неможливо, щоб дієприслівник був присудком, значить, це не речення, це просто обставина простого речення. О, в мене є просте речення з одним присудком не зробиш. Значить, перед нами, не взявши за сокиру хати, не зробиш. Просте речення, просте, звичайно собі просте речення. Науки ні вода не затопить, ні вогонь не спалить. Я розбираюся. Хто? Вода. Що зробить вода? Вибачте. Хто? Вода. Що зробить вода? Не затопить. Так. Я знайшла одну граматичну основу. Ні вогонь не спалить. Я знайшла другу граматичну основу. Переді мною два речення. Це перше, а оце друге речення. Бо дві граматичні основи. Дивлюся, а що тут стоїть між реченнями? Слово «ні». Ой, я дивлюся, це повторюваний сполучник. Бо і тут є це «ні». Так, спробую замінити сполучником «і». Науки вода не затопить і вогонь не спалить. Мені вдалося замінити повторюваний сполучник «ні-ні» сполучником «і». Ще раз, науки вода не затопить і вогонь не спалить. Можна сказати так, а можна сказати науки ні вода не затопить, ні вогонь не... Це одне й те саме. А я знаю, що якщо я можу замінити будь-який сполучник сполучником «і», це сурядний сполучник. Значить, переді мною речення складне, тут дві частини. Частини поєднані з сурядним сполучником, значить, переді мною складносурядне речення. Складносурядне речення. Сурядне речення. Добре, іду далі.
Як голова сивіє, то чоловік мудріє. Ой, я дивлюся, в мене є питальне слово «як». В кінці немає знака запитання. Я навіть довго не роздумую, і я кажу, це складнопідрядне речення. Все інакше не буває. Ні, про те, що буває інакше, про те, що є складні випадки. Ми про це з вами поговоримо, коли будемо вивчати складнопідрядне речення. А тепер мені головне, щоб ви розуміли між ними різницю. Складнопідрядне речення. Наступне речення. Не перо пише, а розум. Так, ну що ж, шукаю присудок, пише. Дієслово – це присудок. Хто пише? Перо. Хто ще пише? Розум. Виходить, що в нас пишуть два предмети – перо і розум. Але обидва предмети, і перо, і розум, виконують одну дію. А ми з вами як домовлялися? Що якщо у нас два підмети виконують одну й ту саму дію, то це просте речення з однорідними підметами. Правильно? Це просте речення. В нас просто два однорідних підмети. Перо пише і розум пише. Вони обидва, ці слова, виконують одну дію, значить, це просте речення просто з однорідними підметами. Ну і що? Хай, яка нам різниця? Йдемо далі. Перо пише і й розум водить. Це є, звичайно. Вибачте, якщо щось не так, не дуже добре видно, це є. Хто? Перо, що робить, пише. Є розум, що добить, що робить, водить. Перо пише, розум водить. Ага. Перо пише, да? Й розум водить. Ой, хвилину, хвилину, хвилину. А хіба розум у нас тут є підметом? Хто пише перо? Хто водить перо? Водить кого що? Розум. Мається на увазі, що перо пише, а за собою водить розум. Людина, коли пише, вона думає. Людина, коли, коли щось пише рукою, вона думає, то перо пише. І за собою це саме перо водить розум. Правильно? Знову я маю один підмет перо і два присудки. Перо пише, і це саме перо водить розум. Значить, переді мною знову просте речення. Я маю один підмет перо Я маю два присудки. Перо пише і перо водить розум за собою. Значить, це знову просте речення. Просте речення, просте. Ідемо далі. Біда помучить і мудрості научить. Хто? Біда. Що зробить? Помучить. І що зробить? Научить. Так. Біда помучить і мудрості научить. Так, хто біда? Що зробить? Помучить. І що зробить біда? Научить. Одна й та сама біда. Робить знову дві дії, два присудки. Це означає, що це знову просте речення, просто з однорідними присудками. Так. Добре. Хобі – це яке захоплення, улюблене заняття на дозвіллі. Хто? Хобі. Хобі що виконує в цьому реченні? Нічого. А що головне про хобі ми хотіли сказати? Що це захоплення і що це заняття. Ага. Про хобі нам розказують дві речі. Що це захоплення, це перший приступ, і що те саме хобі – це заняття, це другий приступ. І знову один підмет виконує дію двох присудків. Тобто один підмет виконує дві дії. Це знову просте речення. Подивіться, звичайно, що воно просте, тут нема нічого складного. Воно просте речення. Ідемо далі. Якщо не знаєте, як провести час, підіть на новий фільм. Ну, тут нема чого думати. Якщо це слово питальне, воно складається з двох питальних слів, і саме слово «якщо» на питання не відповідає. Е, ти коли прийдеш? Якщо. Ти купив хліба? Якщо. Ти виконав домашнє завдання? Якщо. Ні-ні-ні, це слово не відповідає на запитання, а до його складу входять питальні слова. Значить, це підрядний сполучник. Ой, і я ще бачу одне слово. Опа, ось воно, ще одне питальне слово. Це сто відсотків підрядний сполучник, значить, переді мною складно підрядне речення. Складно підрядне речення. Підрядне речення, так. Ну і мені залишилося останнє речення. Ліс не горить, а птахи розкричалися. Ще раз перевіряємо. Ліс, що робить, не горить. Добре.
Птахи що зробили? Розкричалися. Я маю дві частини. Перша частина про ліс, який не горить. Друга частина про птахів, які розкричалися. Угу. Перша частина завершилася, друга частина завершилася. А що в нас тут стоїть між першою та другою частиною? Слово «а». Опа! А я знаю, що і, чи, а, але це сурядний сполучник. Значить, це речення складно, бо дві частини. Сурядне, бо сурядний сполучник, а це значить, що частини рівноправні, незалежні одна від одної. Значить, перед нами прекрасний представник складно-сурядного речення. Це складне сурядне речення, і які ми молодці. Таким чином, ми з вами виконали домашню роботу, перевірили, наскільки ми з вами знаємо, що таке просте речення, що таке складне безсполучникове, що таке складносурядне, що таке складнопідрядне речення. Добре? Все, мої хороші, до побачення. Ми з вами побачимося в понеділок, тридцять першого жовтня. Спокійних канікул!